Ерлінг Голанд розпочав новий сезон Ліги чемпіонів із традиційного для себе голу. Відкрив рахунок у матчі Ман-Сіті проти Наполі 2-0, головою відправивши м'яч у ворота після закидання Філа Фодена. Це 50-й гол для Голанда в ЛЧ. За цим показником він вже наздогнав Тьєррі Анрі. Обидва тепер на 9-му місці у переліку найкращих бомбардирів в історії турніру. При цьому Голанду на 50 голів знадобилося 49 матчів, тобто він забиває у середньому по 1,2 гола за матч в турнірі. Логічно, що швидше до позначки у 50 голів в історії ЛЧ ніхто не доходив. У студії CBS експертом традиційно працював сам Тьєррі Анрі, чий показник, власне, і наздогнав норвежець. Анрі у післяматчевому аналізі Сіті про це висловився так. Цей пас від Філа Фодена – це завершення від монстра. Ми знаємо, що коли йдеться про взяття воріт і все, що відбувається у штрафному, в його віці і з такою кількістю голів, ніхто не має говорити до нього. До рекорду Кріштіану Роналду в 140 голів у турнірі ще далеченько – 90 голів. На те, щоб його наздогнати, Ерлінгу Голанду знадобиться 88 матчів, якщо він збереже той темп голів, який має зараз. При найгіршому сценарії, коли Сіті стабільно не виходитиме з етапу Ліги ЛЧ, це займе 11 сезонів, по 8 турів щосезону. Голанду за 11 років буде 36, цілком ще футбольний вік. Та й Сіті точно гратиме у плей-офф. Тож, можливо, часу такими темпами знадобиться й менше.